І всім привіт, дорогі друзі! І ми граємо в Nations Roleplay 2, як завжди, в принципі, все не міняється. На некстове відео буде стопудов про Rainbow Friends. Я думаю. Так що сьогодні ми хочемо виростити найбільше, як ми можемо, нашу країну до таких розмірів, до якої ми можемо максимально. Ми будемо Україною. І почнемо з отак. Ну, в принципі, от така от невелика полоска. Ну, скоро ця полоска буде займати половину всієї Європи і Азії. Так що спочатку ми заберемо багато території. Ну, чисто по приколу. По-моєму, я вже в Білорусь зайшов, но мені, в принципі, якось насрати. Я буду українською імперією. Я буду українською імперією. Ukraine Empire. Ukraine Empire. Ukraine Empire. Я не знаю, що я це зробив, чисто по приколу, бо мені пофіг. Ну, я захочу ці маленькі червоні штуки, бо вони мені мішають. І я тепер велика Україна, так що я можу, в принципі, їх захватити. Бо мені, в принципі, особо пофігу. Моя імперія росте дуже сильно. І тепер Фінляндія в неї. А, ні. Все-таки Фінляндія не в моїй імперії. Но все-таки я Москву захватив. Тепер столиця Росії наша. Ну, хоча б у нас Крим є. І наша столиця Київ.
Так, кого я би міг захватити би? Тут сусіди дуже сильні, так що я планую напасти звідси. Тут СССР. Ладно. Ну, мені цікаво, як я зрозумів, ще на надписі, яка там була. Та вообще. І я їх вообще не атакував, бо я хотів більше території. Де? Вообще. Захватуєм. Захватуєм. Ладно, мені не дає. Ой-ой-ой. По-моєму, це мій час, щоб робити отак. І тепер я Overpowered Nation. Зараз я можу піти в повноцінну війну. Мені оцей кусок не подобається. І оцей. Та, в принципі, мені всі оці куски не подобаються. Я тепер дуже. Фу. Ну, я дуже великий.
Так. Що ми будемо робити далі? У нас тут, я дивлюся на всі ці місці, як наш там Київ. Заряджаю Київ максимальною силою. У мене саме головна задача добратися просто до Києва. Ой, до Києва, блін, добратися. Розростись, ну максимум, що в мене оця територія була, оця територія. Ця, ця, ця. Ну і може чуть-чуть оцієї частини. Да. Так, я Українська імперія. І тепер я можу конкурувати Фінляндській імперії. Я починаю моє вторження. На! Моє вторження. На, получай. По-моєму, я проіграю цю війну. У мене таке відчуття маленьке. Що, по-моєму, мою імперію зараз повністю. Не Київ! Я освободив Київ. Да ви мене не зупините. Ладно, вони все-таки мене зупинили. Все. Ну, я зато чуть-чуть збільшився. Це круто.
Київ! Мене хтось зразу майже в Київ атакував. Хто це був? По кольору можу поняти, що це вони явно були. Ах, ви. Захватуємо їх. Ладно, мені, в принципі, пофігу на цих букашок. Я краще далі в Росію продвинусь. У мене є тут так багато сусідів є. І це привлекательна штука виглядає. Ей, вона ще того другого кольору навіть була. А що це вообще не чи? А, да, точно. Я ж забув. А, чорт. Ну, в принципі, по такі відчуття, що пройшло тільки 9 хвилин. Я не думаю, що це так прям багато. Я хочу зробити мою імперію максимальної ширини. Повністю максимальної. До якої я можу мою імперію я хочу зробити. Це, походу, максимальний рост. Ти не зможеш мене захватити. Він использує щось типу Бліцкріка, дуже швидкі атаки і неожиданні атаки. Це щось типу Бліцкріка, но краще, ніж Бліцкрік. Це, по-моєму, я помру скрік. Саме головне, це мені не загубити мою столицю, тобто Київ. Моя війна не зупиниться, поки я їх вб'ю. Я їх зараз розмотаю. Беларусь! Ні, моя імперія починається розпадатися. А, мене всі атакують, але я зможу це зробити. Я родився, щоб це зробити. Це був, звісно, жорсткий план. Бачу я яких. А як вони мене? Думаю, що мені треба восстановитися явно. Де? Мінськ. Київ. Київ — це моя столиця.
Хто це робить? Все, я тепер Київ. Київ я назад забрав свою столицю. Моя імперія чуть-чуть рухнула, бо Білорусь і Польська імперія захватили. Ну, Польська захватила імперія, а Білорусь вирвався просто. Добре. Походу, я зараз помру. Я не думаю. Бо я хочу захватити Фінляндію. Ні. Київ, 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 Київ. Ми захищаємо Київ. Ми будемо захищати Київ до останнього. Київ. Ні, походу, моя імперія рушиться. Ні, моя імперія рушиться. Походу, це мій останній день. А, ні. Ну ладно. Було б смішно, якщо б всі країни зразу б тут почали розпадатися, і це було як розпад СССР. Но тільки розпад України. <laughs> Розпад України. Походу, це мої останні дні. Да, бо Київ мої чуть не захватили. Я хочу отак зробити. А, я думаю, що це останні мої дні. Мені надоїло. Мені надоїло, коли завжди в кожних мультиках захватують Крим. Тепер я нікому не віддам Крим. Тепер я перейменовую мою столицю на Крим. Тепер Крим — це моя столиця. Тепер Крим — це моя столиця, а на Київ мені насрати. Ура! Не, моя столиця була захвачена, все. Пока. Все, я разрушился пока.